Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. І сьогодні я знову хочу провести розмову про одну з моїх найулюбленіших квіток, які вважаються настільки примхливими, тобто про вирощування еустоми. У цьому відео я більше зверну увагу про те, як доглядати за еустомою протягом сезону, що її можна зберегти на наступний рік, а також збирати насіння і як краще вибрати відповідні сорти для вашого саду. Отже, давайте розпочнімо. Еустоми, як вам відомо, вирощуються з насіння, і догляд за пророщуванням і ростом проростків починається з самого початку. Обирайте якісне насіння, бажано від перевірених виробників. Перед посівом я раджу звернути увагу на термін придатності насіння, адже це відіграє ключову роль у схожості. Я вже обирала насіння від кількох інтернет-магазинів, але зрештою зупинилась на інтернет-магазині «Цвіточний дворік». Минулого року висівала насіння саме від них і дуже задоволена, тому що насіння відрізняється високою схожістю. Посів еустом слід проводити наприкінці зими або на початку весни. Використовуйте легкий, пухкий субстрат із хорошою водопроникністю. Насіння еустоми дуже дрібне, тому його не потрібно заглиблювати. Лише злегка притискаємо до поверхні ґрунту і оприскаємо водою. Після цього накриваємо ємність плівкою або склом, щоб створити тепличний ефект. Еустома потребує тепла і світла для пророщування. Оптимальна температура 22-24 градуси. Освітлення повинно бути розсіяним, але тривалим, тому рекомендую вам використовувати додаткове підсвічування. Еустоми бувають різних сортів, які підходять для різних потреб. Так, низькорослі сорти ідеально підходять для вирощування у горщиках чи на передньому плані клумби. Вони мають компактний кущик і цвітуть рясно. А зрізочні сорти мають високі стебла, які добре тримають форму у вазах. Вибираючи сорт, враховуйте місце посадки та бажаний ефект, тобто бажану висоту. Коли на розсаді з'являються 3-4 справжні листочки, їх можна пересаджувати у відкритий ґрунт. Робіть це після того, як мине загроза заморозків, зазвичай наприкінці травня або на початку червня. Місце обирайте сонячне, з легким добре дренованим ґрунтом. Еустоми люблять регулярний, але помірний полив. Поливайте рослини під корінь, щоб уникнути потрапляння води на листя.
Ґрунт навколо рослини потрібно періодично розпушувати, щоб забезпечити доступ повітря до коренів. Важливо також мульчувати землю навколо еустом. Це допоможе зберігати вологу та захистити корені від перегрівання. Наша грядка була удобрена дуже добре. Ми поклали багато компосту, перегною, додали субстрату класман, і це дуже добре відчували кроти, які у нас, по суті, впродовж цілого літа рили ходами нашу клумбу з еустомами. Таким чином, ці рослини варто добре підживлювати добривом для квітучих культур кожні 2-3 тижні. Для зрізочних сортів додатково забезпечте підв'язку або опору, щоб стебла залишалися вертикальними. Еустома також дає можливість збирати власне насіння. Для цього залишаємо кілька квіток на рослині, щоб вони повністю дозріли. Після цвітіння на місці квітки утворюється коробочка. Коли вона підсохне і стане світло-коричневою, зберіть її і дістаньте насіння. Для зберігання насіння краще використовувати паперові пакетики. Зберігайте насіння у сухому, прохолодному та темному місці. Це допоможе зберегти схожість до 2 років. Але насіння з гібридів варто збирати тільки у перший рік їхнього вирощування, тому що на другий рік вони можуть втратити свої сортові якості. Але хочу зауважити, що зібране власноруч насіння характеризується надзвичайно високою схожістю. Над ним не треба проводити танці з бубнами, як ото ми часто робимо із каліброваним гранульованим насінням від виробників. Домашнє насіння просто ідеально сходить і воно не настільки примхливе. Хоча еустома зазвичай вирощується як однорічна рослина, її можна зберегти на наступний сезон. Для цього наприкінці осені обережно викопуємо рослини з ґрунту та пересаджуємо їх у горщики. Стебла можна обрізати, залишивши приблизно 5-10 см, і занести горщики у тепле приміщення з температурою близько 18 градусів за Цельсієм. Ставимо їх на добре освітлене місце і обмежуємо полив. Достатньо, щоб ґрунт був злегка зволоженим. А навесні, коли рослина відновить свій ріст, її можна буде знову пересадити у відкритий ґрунт. Багато хто із вас вважає еустому примхливою рослиною, але насправді це зовсім не так. Вона примхлива лише на початкових етапах проростання і розвитку. І головне для неї звернути увагу на кілька ключових моментів. Забезпечте якісний дренаж. Вона просто не переносить застою води. Уникайте перезволоження ґрунту. Не забувайте про підживлення і найважливіше – дотримуйтесь термінів посіву та пересадки.
Якщо дотримуватися цих нескладних правил, то вирощування еустоми стане справжнім задоволенням. Еустома – це справжня прикраса будь-якого саду. Трошки терпіння та правильного догляду, і ці чудові квіти перетворять вашу ділянку на казковий куточок. А завдяки зібраному насінню чи збереженню рослин ви зможете милуватися їхньою красою ще й наступного року. Не бійтеся експериментувати з цією квіткою. Вона обов'язково віддячить вам розкішним цвітінням, як це було у мене цьогоріч. Дякую, що були зі мною. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, залишайте свої запитання у коментарях. До нових зустрічей і успіхів у вирощуванні еустом!